Знімаю коротке відео про акумулятори ProCraft, Stromo, да й взагалі як вибрати більш-менш нормальні за е, нормальну ціну, щоб була хороша якість, щоб працював з різними інструментами, щоб були високотокові елементи. Тобто, в котрий раз кажу, що е, ось саме от такого формату акумулятори Max, Universal, ще пишуть на них, от Professional, от саме ось в такому корпусі у ProCraft це найкращі акумулятори, як на мій погляд. Ось так, тому що е, давайте даже навіть не буду е, там шукати тестери, міряти, може хтось скаже, що це невірно, акумулятори треба е, міряти опір, ампери, вольтаж, мабуть. Ну, дивіться, попробую коротко вам е, навіть так донести цю інформацію, як розумію я. Беремо як найкращий акумулятор, еталон якості, який самий дорогий взагалі не в цій ціновій категорії, це Makita, оригінальний акумулятор на шість тисяч ампер. Дивіться, якось він отак виглядає. Велика плата, ніяких проводів. Дивіться, плата вона вся залита. Взагалі всі мікросхеми, вони герметичні. Тут також був захист такий. Це просто старий акумулятор, він не раз розбирався. Все закрите пластиком. Ось має такий вигляд. Тепер ось, ось цей акумулятор е, має ось отакий вигляд. Дивіться. Також навіть ось схожий корпус у нього, він також весь закритий в пластику. Є отака, є отака захист отаким заклеєний, який от дуже важко віддерти, він взагалі герметичний. Ось я з однієї сторони пробував, але воно рівномірно не знімається, а навіть просто відривається. Ось приварено також такою зваркою. Так, потужно, міцно приварено. Навіть, як на макіті видно навіть такі сліди, ямки, ось. І має ось такий вигляд.
Ну, також розрізнити високотокові і невисокотокові. Я їх вже розібрав десятки видів акумуляторів різних виробників. Я ще ні разу не бачив, щоб на високотокові елементи установлювали от саме такі плати, вони менші, так виглядять більш простіше і з отакими проводами. Це ми беремо вже акумулятор Stromo, який працює, буває, не з всіма видами інструментів, більш низькотокові елементи стоять. Ось, і він має такий вигляд. Тут все закрито, захисту трошки пластикового менше, плата менше, і ось такі проводи. Також беремо середній варіант. ProCraft вийшов якийсь новий такий акумулятор. Він схожий на цей. Ось. Виглядить ніби якась підробка під цей акумулятор. І він йде в комплекті з різними гайковертами, перфораторами. І, і я так розумію, що він окремо він не продається, ну по ціні він, якщо рахувати ціну інструмента та акумулятора, то виходить трошки дешевше, ніж купувати інструмент з таким ось акумулятором. І ця ціна дешевша не тому, що просто ось зробили дешевший комплект, щоб більше продати, а саме тому, що ось я його розібрав. В нього високотокові елементи стоять. Він працює з всіма видами інструментів. Видно, що ось уже така ось плата, побільше, більша мікросхема. Ось щось схоже вже на цю. Уже немає цих проводків різних, вже йдуть пластини. Тільки він ось так, має ось такий вигляд. Я його так дістав і взагалі ніякого захисту. Ось десь щось зекономили, тому він і коштує дешевше. Так розумію, якщо просто оцей захист буде, він закриває від попадання бруду, пил не попадає, тому що коли пил попадає сюди, в цей корпус, він накопичується і згодом потрапляє волога, і ця волога через пил проводить ток і може бути замикання або Або окислення всіх цих контактів, які призведуть до виходу із строю цього акумулятора. Ось. Так, це ті, що високотокові ось акумулятори три. І також ті, що більш дешеві, як Stromo. І ось на прикладі ось такий комплектний акумулятор, який там і без комплекту там п'ятсот-шістсот гривень продають, в залежності від продавця, тобто набагато дешевше. І знову кажу, якщо акумулятор коштує дешевше, і по якості він також буде гірший. Бачите, ось також взагалі написано два ампера, а всередині ось десять банок по півтора, значить, мабуть, це три ампера. Тобто, ну, поставили навіть трошки більше. Ось. І також бачимо знову ці проводки. Так що навіщо тут брати тестер, міряти високотокові, невисокотокові акумулятори, якщо вже і так зрозуміло, що на низькотокових більш дешевих елементах завжди ставлять отаку плату, тому що я також консультувався в інших різних виробників акумуляторів, ця плата просто не витримає більше потужніші елементи. Якщо брати всі ці види акумуляторів, там у них бувають отакі Energy, також Stromo акумулятори, отакі різні також, то завжди кажу, якщо навіть вибираєте якісь інструменти і не зовсім в цьому розумієте, то завжди можна просто методом порівняння виробників, виробників, також інструменту, методом порівняння виявити, який краще, який він повинен бути. От беремо Макіту і беремо ось цей акумулятор. Звісно, це він не Makita, йому ще далеко до Makita, він і коштує в три рази дешевше, ніж Makita. Ну, що схоже по якості, ось видно, що він непогано зроблений. І хоч і елементи тут от фірми Прос стоять, а не просто якісь, на яких не указано виробника. Має велику плату, має весь цей захист.
І коли беремо більш дешеві акумулятори, які коштують там сімсот, дев'ятсот, вісімсот гривень, по-різному їх продають, то ці акумулятори ось так і вигляд, мають такий вигляд. Ось ці всі проводки, плата простіша ось. Отже, якщо ви купуєте е, якийсь інструмент чи акумулятор, то і звернулися в якийсь офіційний магазин, в інтернет-магазин, який займається багато років продажем, е, або дивитеся, підбираєте інструмент та більш відомого виробника, то майже завжди у всіх випадках більш дешевий інструмент, товар, акумулятори, вони і мають меншу якість. Те, що коштує дорожче, воно і має кращу якість. Тому що зараз вже така велика конкуренція в країні по продажу інструментів, що продавати якісь там погані речі за дуже великою ціною вже не пропрацюєш і пару тижнів. І більш і в багатьох випадках зазвичай набагато кращі речі, якісніші, от, на прикладі акумуляторів, зазвичай вони коштують не набагато дорожче, але по якості набагато краще будуть. Тому що от різниця Stromo акумулятор там дев'ятсот гривень. Ось ми бачимо такий, і такий ось тисяча двісті гривень акумулятор. То різниця в триста гривень, а як ви бачите, це зовсім різні по якості, по складу, по акумуляторах, зовсім різний акумулятор. Тобто всього за триста гривень ви отримуєте е, ось, нормальну плату, то також з індикацією, ось вона вмикається. Високотокові елементи, нормальний корпус, захист цих елементів, високотокові елементи. І на триста гривень дешевше ваш зовсім інший, гіршої якості акумулятор.
Тобто на, в перспективі тривалого користування вам спочатку може здатися, що ціна ця привабливіша, але на перспективі тривалого користування вартість саме користування цим акумулятором вийде дешевше, тому що він пропрацює набагато довше, більше років, буде працювати з різними інструментами, виконає більше роботи, і використання його, вартість використання буде дешевшою, ніж ось такий акумулятор, який треба там буде міняти, ремонтувати. Ось, прораховуйте просто інструмент для своїх задач. Якщо це для роботи, то цей буде акумулятор, вартість користування буде дешевшою, ніж оцей.